ВідНОВА – це національна програма по залученню молоді до відновлення України. Сьогодні у нас зібралося 20 учасників з усієї України. Це молодь від 18 до 35 років, а також 10 місцевих представників. І ми будемо відновлювати приміщення молодіжного центру, яке знаходиться у будівлі фахового коледжу. Програма вона спонсується Міністерством молоді і культури України. Ще залучені уряди Данії, Японії, ПРООН також є спонсором цієї програми. Тому ця програма вона охоплює всі куточки України. Нам сьогодні пощастило, що до нас на Сумщину завітали також волонтери.
Наша громада буде мати молодіжний центр, сучасний, комфортний, новий. До цього ми мали приміщення, яке, на жаль, було такого радянського стилю. То зараз у нас буде сучасний простір, який саме створить молодь. Вона сама придумає дизайн, який вона хоче бачити, кольорову гаму. Тобто вона сама своїми руками зробить цей ремонт, тому ця цінність буде дуже важлива. Будемо працювати по 4 години на будівельних роботах. І плюс нам допомагають працівники Шосткинського фахового коледжу імені Івана Кожедуба. Весь інший час ми знайомимося з нашою громадою, ми ходимо на екскурсії, ми підемо в музей Куліша, ми підемо в музей Кожедуба, в краєзнавчий музей, ми поїдемо на Десну, покажемо нашу природу Сіверщини. Крім цього, ми будемо проводити різноманітні тренінги для молоді, командотворюючі різні заходи, на комунікацію, а також вони будуть презентувати свої громади, з яких вони приїхали. До нас приїхали з Херсону, приїхали з Луганська, приїхали з Одеси, з Житомира, з Закарпаття, з Ромнів і найближче це, мабуть, Кролевець.
Я переселенка з Луганської області. Ну, вже майже 2 роки я живу в Полтаві. Я погодилась взяти участь перш за все, що мені не все одно на майбутнє нашої країни.
Я приїхав з Одеси, нові знайомства, нові враження, та ще й якось добру справу буду займатися.
Я приїхала з міста Кролевець, я голова молодіжної ради в нашому місті. З нашої молодіжної ради вирішили доєднатися. Може, щось нове візьму з цього проєкту нам. Молодь завжди, як наче той акумулятор. Я думаю, тут буде багато що цікавого.
Цікаво було обмінятись досвідом, подивитися, як живуть люди у Сумській області, тому що в нас дуже багато розрушених будівель, і школи, і садочок. Тому хотілося і допомогти і вашій громаді, І обмінятись досвідом, і взяти щось для себе – це моя мета.
Мені було цікаво, тому що я ніколи не була в цій частині України. Дуже цікаво було, як тут взагалі, чи якось відрізняється, бо Україна досить велика країна і дуже цікаво її досліджувати різні області, різні місця. Потім дійшло розуміння того, що все-таки наша громада теж досить сильно постраждала. І поки що дуже мало проєктів і робіт взагалі йде по відновленню, оскільки це все ще вважається не дуже безпечна територія. Я подумала, що, мабуть, буде доречно наперед подумати, що ми зможемо зробити для своєї громади і подивитись, як працюють такі проекти зсередини, чи можна буде якось залучити, щось організувати схоже у себе вдома.
Я рада вітати всю молодь. Я думаю, що ви роздивитесь нашу Шосткинську громаду, побачите нашу чарівну Десну. На всю молодь покладена велика надія. Я рада вас вітати в Шосткинській громаді.
Я тут взагалі перший раз, як і в Сумах, так і в Шостці. Перше враження, ну, дуже воно схоже на те містечко, звідки я, з Луганської області. Вражає, що люди тут добрі, дуже, дуже привітні.
Поки що у нас не було дуже багато часу, щоб дослідити містечко, але перше враження було приємне, тому що досить комфортно і затишно, бо воно компактне, невелике, досить зелене, і люди досить привітні були.
Громада, каже, це дуже дружньо, гарно організовано, далі буде цікавіше.